Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, чи є перешкоди на дорогах на гроші, що заважає мати відкриті дороги на гроші. Які є перешкоди, що заважає мати роботу, велику зарплатню, щоб був прихід, прибуток. Чи закриті дороги на гроші? Давайте подивимося. Було добре. Був, був великий такий, була відкрита дорога. Так, трапилось, щось відбувається, треба чистити. Тут не без впливу негативного. Комусь дуже вигідно, щоб не було грошей. Це все зроблено спеціально. Цей план розробляли, причому розробляли, заказано було, як прийшли, заказали і через інтернет це зробили, закрили дороги на гроші. Ця людина чомусь впевнена, що це дуже справедливо. Те, що зроблено, дуже справедливо. Хоча це несправедливо. Насправді має бути прибуток, мають бути гроші. Людина е, дуже сумлінна, дуже сумлінна, добра, вміє ділитися, вміє піклуватися про людей. Мають бути гроші. Це напад, напад е, навіть тому, кому заказано було, його обдурили, осуд, осуд якийсь, е, неправду було сказано. Так, і Що нам треба робити? От воно, що відбувається. Закрили очі, закрили руки, закрили повністю всі дороги. Це все зроблено навмисно. Це треба забрати. Насправді має бути прибуток, мають бути гроші, і ці гроші не тільки там на власне для людини, це власне ця людина їх віддає. Це допомога всім навколишнім. Вам не можна так жити, щоб у вас закрився цей дорога. Фінанси мають бути відкриті. Ви допомагаєте людям дуже потужно. Без цього буде дуже важко всім. Всім. Так, тут на майбутнє виходить робота. Все одно буде робота, попри все, щоб не робили. Зараз я подивлюсь, чи це зле, чи це добре. Важко. Важко. Ставили як палки в колеса. Це як наробили в десять разів важче зробили жити. Але ви будете працювати все одно, це не те, не та робота, про яку ви, ну, яку ви б могли зробити. Ви а, професіонал в цій справі і могли би краще і більше зробити, але через отакі напади це все сталося. Так, давайте. Заздрість, дуже сильна заздрість, дуже такий, що тут багато негативу, дуже багато ненависті. Люди, які вам це роблять, чи зробив, чи, може, це навіть був чоловік. Він дуже агресивна людина, дуже жорстока людина. Це може бути як чоловік, так і жінка, або це, ну, може зівпадати й дві особи різні, вони один одного можуть не знати. Їх е, треба остерігатися і не видавати свою інформацію, не давати інформацію, чи де ви працюєте, яка зарплата, що у вас відбувається, чи вам добре, чи саме для таких людей ви маєте робити вигляд, що погано, чи так, як обично, чи я не можу з тобою зараз спілкуватися, я дуже поспішаю.
Така агресія це через не вас, а через те, що ця людина, вона дуже агресивна і зла на всіх абсолютно. І їй вона як дурна. Заперечую повністю. Заперечую повністю цей весь негатив. Заперечую. Так. Це також заперечую. Так, мають бути фінанси. Це ваше. Хочу весь негатив повернути тому, хто робив по Верховному суду. Перекриваю. Зараз ще. Допоможіть вищі сили, відверніть ворога. Перекриваю, перекриваю від того, хто дивиться це відео, відвертаю агресора ворога, хто закривав гроші, дороги на гроші, хто робив перепони. Більше чинити цього не зможе. Буде так, буде так, буде так. Відсікаю ворога на віки вічні, відправляю по інших дорогах. Відсікається. Знімаю всі крадніки, стяги, мороки, анулірую повністю всі закази. По Верховному суду прошу зняти весь негатив. Ось іде тому, хто робив. Не на переклади, а на самого заказчика. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на гроші тому, хто дивиться це відео. Більше ніщо не заважає мати гроші. Заберіть всі перешкоди і поверніть весь негативний магічний вплив, негативні дії, всю заказану негативну магію, крадніки, стяги, мороки, морочки, все, що тільки можливе, що робили, поверніть тому, хто робив по Верховному суду. Не на переклади, на самого заказчика, хай лягає, буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на більше перешкод, тому, хто дивиться це. Да буде все сказане, здійснене. Буде так. Так, отакі повернуться всі його негативні дії, всі йому назад повернуться ворогові, чи декільком, кому б там не було. А у вас відкрита дорога, ви дуже маєте гарний хист і гарну професію. Дякую за увагу.